Підготовка до мультитесту з математики. Потрібно знайти НСК чисел 300, 378 і 2205. НСК – це найменше спільне кратне. Це таке найменше натуральне число, яке ділиться націло на кожне з даних натуральних чисел. Для того, щоб знайти НСК, потрібно числа розкласти на прості множники. У нас уже є розклади чисел на прості множники. Хто не знає, як розкладати, може подивитися в інших відео на нашому каналі. Отже, ми маємо числа. Перший спосіб, як знайти найменше спільне кратне. Із трьох чисел виберемо найбільше число і перепишемо розклад цього числа. Тепер добавимо ті прості множники, яких не вистачає в цьому розкладі таким чином. Дивимося, що у нашому розкладі немає двійок, а в розкладі іншого числа двійки є, і таких двійок дві. Тобто нам потрібно додати дві двійки, бо їх не вистачає. Далі дивимось на трійки. У нас трійок дві. А є число, у якому таких трійок 1, 2, 3. Тобто у нас не вистачає однієї трійки. Добавляємо її. Далі йдуть п'ятірки. У нас п'ятірка одна, а у розкладі числа 300 таких п'ятірок дві. Тобто однієї у нас не вистачає. Добавляємо п'ятірку. Далі йдуть семірки. У нас семірок дві. Дивимося у розкладах чисел. Тут одна сімірка, тут взагалі немає, а тут дві, і вони якраз і записані. Тобто сімірок у нас вистачає. Отже, нам потрібно помножити число 2205 на ось це число, яке отримаємо, перемножаючи дані прості множники. І це буде 60. Коли перемножимо два числа, отримаємо 132 300. Це був перший спосіб. Тепер другий спосіб. Запишемо розклади даних чисел на прості множники у вигляді степенів. Щоб знайти найменше спільне кратне, перепишемо усі основи степенів, які є присутні в розкладах. Це 2, 3, 5 і 7. І виберемо до них найбільші показники, які є у розкладах даних чисел. Двійка у нас є у другому степені, це найбільший, бо тут ось перший степень. Трійка є у другому і в третьому, і в першому. Вибираємо у третьому. П'ятірка є у першому і в другому. Вибираємо в другому. 7 є у першому і в другому. Вибираємо в другому. Перемножимо ці числа і теж отримаємо 132 300. Якщо відео вам було корисним, прошу залишити коментар. І навіть якщо не було корисним, теж залишайте коментар. Буду щиро вдячна.